Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в нас перше листопада. Ми продовжуємо садити полуницю. Отут ми так рядки зробили, посадили гарненько. Вона вже прийнялася. Ми садили стаканну і касетну розсаду, але касетка в мене була так, як стаканна, тому що я її ставила біля е, полунички на буграх, а потім відрізала так, як стаканну розсаду. Не садила її як касетку окремо. А це ми заказували. Тут у нас а, свій фейт розсада. Тут апріка заказували. Бабине літо літає. Сьогодні дуже тепло на вулиці. А перший рядок у нас йдуть все реми. Заказували в Богдана полуничку. Тут наша мальвінка з касет садила. Зараз вам покажу, як ми робимо бугри. Отак з двох сторін накопуємо. У нас ширина радочка шістдесят сантиметрів, ширина міжряддя п'ятдесят сантиметрів. Так, щоб зручно було збирати полуничку, вирощувати розсаду, щоб зручно було ходити між рядком. Так ми притопчуємо. Зараз покажемо вам, як підкидаємо, як притопчуємо. Ось так ми робили радочки. Кидаємо з двох сторін землю, на одну сторону і на другу. У нас виходить міжряддя. Ширина міжряддя п'ятдесят, ширина рядка шістдесят. Потім будемо посипати рембеком від всяких жучків, щоб не під'їдало корінчики. Для боротьби з ведмедкою, вовчком капустяною, дротянкою та личинкою хруща. Приманка для боротьби з садовими мурахами на грядках, під деревами та кущами, в теплицях, біля будівель. Мурашки також полуничку люблять. А це у нас добриво суперфосфат.
І ще я посипалюю калій магній. Воно буде довготривалої дії, потрошку буде розчинятися в воді. І от таке добриво, калій маг, калійно-магнієве. Це не реклама, а я показую те, що собі беру. Мені воно подобається. Також гранули такі сіренькі. Зараз будемо посипати по рядочку і розрівнювати грабльками зверху, а потім приталовувати отакою штукою. Розсипали добриво, розгортаємо, рівняємо рядочки. Тут так мокро, дуже мокро. Але в нас інакшого виходу не було, бо треба посадити полуничку. Навіть не хоче земля розкидатися. О, по сторонам розкидається. Зараз треба підправити. Бачу, робиться. Тут зовсім, бач, зовсім інакший ґрунт. О, тут розсипається, тут мокро.
Тут м'якший, там вогкий.
Там мокро.
Ну там вогко було. Тут хоча б земля як земля.
Ґрунт хороший, чорнозем. Так, зараз будемо приталовувати.
Так сильно не скачи, бо воно буде сипатись багато. Ще обсипається по бокам. Хоч і мокрий ґрунт, але сипеться.
Тут сухіше.
І так потрошку ми, приставляючи до кінця радочка, приталовуємо. Потім будемо накривати агроволокном. Не скачи, розсипається так. Просто топчись. Ось так випалюються дирочки. Потім цією штукою, таким спеціальним коликом, робимо ямки. Чоловік робить ямки, а я сажу. Такі на розмір баночки, якраз ширина хороша. Не буде тісно розсаді. Ось так виходить, в цій ямці розсада росте. Який сьогодні гарний день. Сонечко світить, гріє, пауки павутину плетуть. Ось така краса у нас виходить.